На сьогоднішній день у нас велика кількість, як то кажуть, ухилянтів. Вона складає більше 20 тисяч, 20 тисяч за півроку, за 2023 рік по нашій області. На жаль, у нас дуже велика кількість громадян, які ухиляються від призову по загальній мобілізації, не з'являються до територіальних центрів. Вони всі на сьогоднішній день подані до розшуку через органи національної поліції і проводяться саме вказаною категорією, саме національною поліцією проводиться їхнє виявлення, з'ясування місця проживання та доставлення до територіальних центрів. Також на території Чернігівської області безпосередньо на блокпостах, на в'їздах в населені пункти працюють мобільні групи, спільні мобільні групи військовослужбовців, в тому числі і працівники територіальних центрів, де ми насамперед перевіряємо громадян, які знаходяться на території нашої Чернігівської області, тому що ми знову ж таки прикордонна область, ми повинні чітко розуміти, які громадяни, хто саме знаходиться, тому що ворог постійно проводить свої дії, вивчає місцевість, вивчає військові частини, вивчає можливості населених пунктів. Тому ми повинні чітко з'ясувати і розуміти, яка категорія населення знаходиться у нас. Додатково також громадяни, ті, які не прибули за повістками і знаходяться в розшуку по відповідній базі, їм вручаються повістки і вони доставляються до територіальних центрів. Нічого страшного в цьому немає. Ми повинні всі розуміти, що у нас іде війна і ніхто, крім нас, нашу державу не захистить. Тому, звертаючись до тих громадян, які знаходяться і за кордоном, які постійно ухилюються від прибуття до територіальних центрів, ще раз, що це наш головний обов'язок – зберегти нашу державу, захистити нашу незалежність та територіальну цілісність.